Добрий день! Сьогодні історія, яка вселяє в серця не тільки надію, але й впевненість в Божій підтримці в тяжкі для нас часи. Ви на каналі Біблійні історії для дорослих. Мене звати Ольга, і ми з вами разом досліджуємо актуальні біблійні історії та цікаві епізоди із життя героїв віри. Прошу поставити вподобайку та підписатися для підтримки україномовного біблійного каналу. 9 століття до нашої ери. Пророк Єлисей, один із найсильніших Божих пророків, ховається від переслідування на півночі Ізраїлю біля міста Дотан. Воно невелике, але достатньо важливе. З країною Ізраїль ворогує сирійський цар Арам. Одне із перекладів його ім'я говорить, що це означає «чорний». Він робить набіги на країну, та наразі він з цілим військом приступає до міста Дотан з особливою ціллю. І вона така, що треба захватити і знищити пророка Єлисея. Завдяки Єлисею сирійські війська вже потерпіли низку невдач, бо цій незвичайній людині Бог відкриває всі їхні таємні плани. На світанку місто ще спить. Вороже військо оточує зі всіх сторін. Навкруги колісниці, коні, чужі воїни. Слуга Єлисея весь труситься від страху. Він питає, що нам робити? Та Єлисей спокійний. Ні, він не дурень, він не заперечує небезпеку. Але пророк бачить більше і каже: не бійся, тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними. Єлисей молиться не про зброю, не про удар, а про бачення ситуації. Бог не знищує ворога, але він змінює картинку. Одні стають сліпими, інші починають бачити більше. Господи, просить Єлисей, відкрий йому очі. І слуга вмить бачить ситуацію по-іншому. Гори навколо міста повні вогняних ангельських колісниць. Божа присутність всюди. Страх перестає керувати. І стається диво.
Тепер осліплені ті, що прийшли зі злом. Бог веде чужинське військо іншою дорогою. Бог не прибрав війну, але Він прибрав паніку. Він відкрив очі, і люди побачили, що вони не самі, що Бог з ними. Коли очі відкриті, страх вже не головує. Бог привів ворогів прямо в столицю. Цар вже готовий вбити всіх ворогів. Та Єлисей говорить ні. Дайте їм їжу і воду і відпустіть живими. Так і зробили. Писання говорить, і більше не приходили загони арамійців в землю Ізраїлеву. Ця історія закінчилась не жорстокою помстою, а тим, що напади припинилися. Біблія нагадує про те, що ворог може бути сильним, страх реальним, але останнє слово не за ними. Тільки Бог може зупинити зло так, що воно не повернеться. Довіряємо Господу, ніч не вічна, а Бог ближче, ніж нам здається.